Усім Zeep привіт! Серія новорічних привітань та розіграшів триває. В минулому випуску ви вгадували, з якої української компанії-інтегратора роботизованих рішень, переважно з Піднебесної, в тому числі для сільського господарства, герой сьогоднішнього випуску. Так от сьогодні вас вітатиме Анатолій Безолюк, керівник агронапрямку DroneUA КСАК Ukraine. Дивіться до кінця, в кінці відео знову розіграш.
Від групи компанії DroneUA я хотів би побажати чим скорішого завершення війни, міцного здоров'я, оптимізму, не втрачати ентузіазму у агробізнесі, в цьому напрямку, в агросфері. Це дійсно майбутнє України. Ну і в цілому хотів би побажати не боятися нових технологій, робити крок завжди попереду. І я думаю, що агро – це круто.
Завтра на вас чекатиме нове привітання. Від кого це привітання та з якої компанії ця людина, потрібно вгадати. Компанія є офіційним дистриб'ютором насіння і засобів захисту рослин, знаходиться в місті Кагарлик та працює з дві тисячі другого року. Назва цієї компанії така ж, як назва відомого австрійського журналу, який також видається в Україні. Героїня випуску висока, струнка кучерява пані з блакитними очима, яка обожнює подорожі, а її прізвище походить від одноіменної назви птаха темного кольору. Хто першим вгадає ім'я цієї людини або назву компанії, отримає подарунок. Той щасливчик, який дасть дві правильних відповіді, отримає два подарунки. Лишайте свої відповіді в коментарях. Вже завтра о дев'ятій нуль нуль новий випуск з новим привітанням та новим розіграшем. Гарних свят!